Соціальне таксі запрацювало в Херсоні, організували його волонтери, вивозять людей із червоної зони. Це прибережні райони, по яких окупанти гатять найбільше. Наша Тетяна Савуля провела один, із, один день із волонтерами. В яких умовах доводиться рятувати херсонців, дивимось далі.
Разом із волонтерами їдемо в передмістя Херсона. Допомога потрібна літньому чоловіку. Він зламав ногу. Олександр сам із Антонівки. Каже, там стало занадто небезпечно. Жити майже неможливо.
Люди бігають, под деревьями прячутся, когда листья были, а сейчас трудно, тяжело, и магазины не роблять. Печально.
В лікарню Олександра вестимуть на соціальному таксі для маломобільних херсонців. Волонтери працюють швидко, бо над головами ворожі дрони. Костянтин та Борис з перших днів звільнення Херсона працюють разом. Кажуть, щодня отримують до десяти заявок на евакуацію, бо через безпілотники громадський транспорт сюди не ходить. І все частіше їхня автівка стає теж ціллю для росіян.
Тут зі Східної забирали людей, вивозили. Там в них був прильот, дуже багато дронів літає. І якраз коли ми їх тільки но вивезли, подзвонили, сказали, що по вулиці дрон пішов. Під обстріли попадали, але, слава Богу, всі цілі, живі. Були, як кажуть, погоні від дронів, скиди були.
За кермом незламного таксі Борис свою автівку називає повноцінною швидкою. Тут є ноші, крісла колісні, необхідне обладнання для людей з інвалідністю.
Страшно, але ж треба. Костя їде, Константин їде наверх, бо більш смотрить. Я на дорогу, бо треба смотреть. В ті міста їдемо сто сорок, щоб проскочити.
А в перервах між евакуаціями волонтери допомагати не припиняють. Щойно приїхали, надійшов дзвінок. Треба занести жінку після операції до квартири.
На пятый этаж я не вылезу, на пятый этаж. Как бы я прийшов.
До того ж, соціальне таксі зараз єдиний варіант потрапити хворим до онкологічної лікарні, що біля Антонівки. Тож волонтери працюють без упину. Лише в листопаді на гарячу лінію таксі надійшло зо дві сотні заявок. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.